Вашій увазі презентую свій досвід. Маю вищу освіту за спеціальністю початкова освіта. У 2012 році закінчила Харківський педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди. Мій стаж роботи в школі 7 років, а на посаді асистента вчителя працюю третій рік. Тема, над якою працюю – особливості роботи асистента вчителя в інклюзивному класі. Перед собою я ставила таку мету: вивчення аспектів організації роботи асистента вчителя в інклюзивному класі, удосконалення основних завдань і функцій у роботі з дітьми ООП, застосування практики спільного викладання між учителем та асистентом вчителя. Головне завдання асистента вчителя – це допомагати вчителю навчати дітей з ООП, адже в основі роботи лежить командний підхід. Бо асистент та вчитель – команда, яка має навчитись працювати разом і не конкурувати між собою. Актуальність теми полягає в тому, що в Україні збільшується чисельність дітей з ООП. Отже, в умовах загальноосвітнього закладу з інклюзивним навчанням одним з суттєвих моментів є створення додаткових необхідних умов, забезпечення підтримки та супроводу дітей з особливими потребами. Реалізація такої підтримки передбачає, зокрема, необхідність уведення інноваційної для вітчизняної системи посади асистента вчителя загальноосвітнього навчального закладу з інклюзивним навчанням. Так що ж таке інклюзивне навчання? Інклюзивне навчання – це інноваційний підхід до організації освітнього процесу, який дозволяє всім учням, незалежно від їхніх індивідуальних особливостей, отримувати якісну освіту. Я, як асистент вчителя, перебуваю поряд із учнями під час уроків та позакласних заходів, супроводжую на розвиткові заняття за потреби. На мою думку, робота асистента вчителя складна, багатогранна та динамічна і вимагає від нього певних знань, умінь та навичок. Успішність професійної діяльності також залежить від особистісних якостей асистента вчителя, до яких можна віднести комунікативні та організаційні здібності, здатність співпереживати, ціннісні орієнтації. Професійні якості асистента вчителя та щире бажання допомогти дітям сприяють створенню атмосфери толерантності у колективі, розвитку потенціалу учнів з ООП та інтеграції їх у суспільство.
Асистент вчителя виконує такі функції. Організаційна функція допомагає в організації освітнього процесу в класі з інклюзивним навчанням, надає допомогу учням з ООП в організації робочого місця, проводить спостереження за дитиною з метою вивчення її дій, схильностей, інтересів, веде встановлену педагогічну документацію. Навчально-розвиткова функція. Співпрацює з учителем класу, надає освітні послуги, спрямовані на задоволення освітніх потреб учнів, здійснює соціально-педагогічний супровід дітей з ООП, стимулює розвиток соціальної активності дітей, сприяє виявленню та розкриттю їхніх здібностей, талантів або ж обдарувань. Діагностична функція вивчає особливості діяльності і розвитку дітей з ООП та аналізує динаміку розвитку учнів. Прогностична функція на основі вивчення актуального та потенційного розвитку дитини бере участь у розробці індивідуальної програми розвитку. Консультативна функція постійно спілкується з батьками, надаючи їм необхідну консультативну допомогу, інформує вчителя класу та батьків про досягнення учнів. На мою думку, добре спланована робота з асистентом вчителя не лише забезпечить кращу якість викладання, а й сприятиме професійному розвитку педагогів. Практика спільного викладання – це новий досвід для педагогів, особливо для тих, хто цікавиться інноваційними практиками. Основні моделі спільного викладання. Консультування. У контексті даної моделі вчитель може виступати консультантом асистента у питаннях адаптації чи модифікації тих чи інших навчальних завдань. Наставництво. Вчитель та асистент активно спілкуються, діляться спостереженнями за учнями, підвищують знання один одного у тих питаннях, де вони є компетентними. Та співпраця. В цій моделі передбачається розподіл обов'язків між вчителем та асистентом. Для себе я виявила найбільш ефективні компоненти спільного викладання, а саме спільні узгоджені цілі, спільні цінності та переконання, а також співпраця, рівноцінність учасників. Хочу познайомити вас зі своєю практичною діяльністю, форми та прийоми, які використовую в практичній діяльності, а саме мотивація навчання, позитивна підтримка учнів, орієнтація навчального процесу на сильні сторони дитини, використання комп'ютерних технологій.
Конкретні і чіткі вказівки, зміна видів діяльності, систематичне повторення попереднього матеріалу, поступовість, покроковість та пропорційність у подачі навчального матеріалу, багаторазове повторення на уроці, виокремлення найважливішого. Так як на сьогоднішній день асистентами учителів працюють педагогічні працівники, які не мають відповідної фахової підготовки у закладі вищої освіти, я намагаюся самостійно зорієнтуватись та підвищити свою кваліфікацію. Свою ж кваліфікацію підвищувала на платформах Освіторія, Прометеус та на базі ХАНО. Також поширюю свій досвід шляхом публікацій на платформі Всеосвіта. За це маю грамоти та подяки за публікації тестів, уроків та методичного матеріалу. Для себе я зробила такий висновок. Кожен з них – це є людина, неповторна і єдина, яка хоче мирно жити, як усі у школі вчитись, адже знати та уміти здатні й особливі діти. Ну, а на всі ваші питання, хто зацікавився моїм досвідом, можу відповісти за даними контактами.